Супер, thanks. Браво!
Центр протезування та ортезування відкрили на базі Національного реабілітаційного центру «Unbroken» першого медоб'єднання Львова. Тут не лише виготовлятимуть протези, а й навчатимуть спеціалістів зі всієї України.
На даний момент ми плануємо більше 10 фахівців, які вже працюють у нашому медичному об'єднанні та проходять навчання. І так само саме цей об'єкт буде одним із навчальних хабів, на базі якого ми будемо проводити навчання.
За рік спеціалісти центру планують виготовляти та встановлювати більше тисячі протезів. Одним з протезистів тут працюватиме Любомир Сакалош, який до того був скульптором, а останній рік протезує.
Від цього залежить, наскільки добре, наскільки суттєво ми зможемо допомогти людям, які зазнали травм внаслідок війни, чи це військові, чи це цивільні. Потрібно допомагати їм, аби вони могли радіти життю, могли, незважаючи на все зло, яке коїться навколо.
Яна Ковальова, жителька Авдіївки, отримала осколкове поранення у жовтні минулого року. Як наслідок, Яні розтрощило ногу і довелося її ампутувати. 5 місяців Яна проходить реабілітацію у центрі «Незламні». 3 тижні тому її протезували.
У нас в країні є необхідність в таких центрах і в протезуванні. Але з іншої сторони, це дуже класно, що відкриваються такі центри, вони спеціалізовані, вони зручні, тут і зручні робочі місця, і людина, яка потребує допомоги, вона може сюди звернутися в будь-який час і вона отримає цю допомогу.
Центр протезування у Львові збудували за підтримки уряду Німеччини.
Was ganz
Особливість цього центру в тому, що йдеться не лише про протезування, про реабілітацію, а й про навчання кваліфікованих фахівців. І для України дуже важливо, що йдеться тут про людей, про те, щоб вони могли далі жити активним життям.
У центрі протезування є все необхідне обладнання для виготовлення сучасних протезів рук та ніг. Крім кімнат для зняття мірок, виготовлення, випробовування та примірки штучних кінцівок, у центрі також облаштована лабораторія ходьби.
Німеччина збудувала для України, для міста Львова, в місті Львові, завод кращий, ніж для себе. Це найсучасніший завод з найкращим обладнанням, з найкращими ремонтами для лікування і відновлення українців. В цьому навчальному хабі протезному буде вчитися вся Україна і будуть даватися найкращі знання нашим протезистам, яких зараз в Україні дуже-дуже мало. І надрідкісна професія.
Ми маємо виробництво протезів. Також ми поруч будуємо житло для поранених, де вони будуть очікувати на протези, і, власне, тут вже отримувати цей новий протез.
Центр протезування та ортезування «Незламні» запрацює з понеділка. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.